На один тиждень я перервала свої розповіді про людей в Червонограді, щоб розказати про те, що в Червонограді загалом відбувається, тим більше, що сьогодні привід є. В Червонограді проходить <clears throat> книжкова толока, це найбільший книжковий захід, який в нашому місті відбувається. Ну і заодно ще розкажу про одну дуже цікаву виставку, яка сьогодні презентувалася. Вона не тут, не в парку, вона в Палаці Потоцьких, але дуже цікавий проект, як можна подивитися через е, картини е, очима художника військового на те, що відбувається на фронті. В якомусь із влогів ми показували Палац Потоцьких ззовні, а тепер раптом хтось тут не був, то всередини. Сьогодні тут виставка.
Ігор Вовчук вчився, але він вже, знаєте, чесно кажучи, я виступав двічі в Косові, а другого разу
Всі ми звикли, що війну документують на фото і відео. Ем, але є івано-франківський художник, який ем, сам знає не з чуток, що таке війна, сам стояв на захисті нашої держави, і він вирішив документувати побут своїх побратимів, важкі моменти з військових буднів в своїх картинах. І сьогодні ці картини презентують в Палаці Потоцьких.
і в нас є меморіальний сектор на кладовищі, там вже дуже багато навіть людей, з якими я їв кашу, вони вже там під хрестами. І дуже багато подібних вас на площі, ну фактично, я дивлюся, знайомі обличчя. Так що шкода кожного, і люди подібні. Наші герої, ваші герої, загалом і східники нічим не гірші. Шкода кожного.
Виставка буде діяти, раджу сходити і подивитись. А поки що йдемо читати книжки. Сьогодні щось купила, знайшла для себе цікаве?
Так, я купила собі таку збірку, і там історії про військових. Вона дуже така щемлива про, власне, загиблих військових. І, ну, це та книжка, яку, яку треба мати, яку треба прочитати.
Розказуй про це.
Це книжка «Диво, яке сталося вночі». Так співпало. Я в дуже гарному строї від Руслани Горбай, яка тепер у нас хранителька, можна сказати, українських вишиванок зі всієї України. Дуже круто, що є люди, які готові збирати ці скарби, їх накопичувати. А ця книга, власне, про такі скарби. Це я писала В перші місяці війни, коли до нас приїхало дуже багато дітей з різних територій, і ми всі самі пам'ятаємо, як і нам було тяжко до тих людей адаптуватися, хоча ми розуміли, чому вони тут і що їх треба підтримати. І щоб ця адаптація була легшою, особливо для дітей, щоб вони розуміли, що вишиванка – це не є там чисто західняцька якась така річ, що це є культура нашої України. Я написала таку історію казкову, власне, казкову, щоб дитина зрозуміла, чому, в чому цінність вишивання, в чому цінність цієї роботи руками.
По сорочці можна прочитати статус жінки. Е, заміжня, незаміжня, вдова. Тобто сорочку треба читати так, як і книжку. Моя приватна колекція зараз на даний час налічує більше трьох тисяч експонатів різноманітних вишитих речей. Окрім того, є дуже багато прикрас і дуже багато посуду. Е, значна частина речей – це є вишиті мною і моєю е, родиною. Але значна частина вишивок – це є абсолютно всі регіони України. І вісімдесят відсотків з них це є подаровані е, людьми е, вишиті речі мені, передані на зберігання. Це наша е, прибузька. Минулого року, коли в мене був е, проект про презентацію рушників, підійшла до мене жіночка, наша місцева жителька, і каже, це сорочка моєї мами. Ні я, ні мої діти, ні внуки її не одягають і не одягнуть. Я хочу її передати вам. Дуже цінною для мене є останнє моє поповнення, коли я отримала речі з Харкова. Історія така, що в перші дні війни був повністю знищений будинок. Господиня знайшла пакет, в якому було вцілілі вишиті речі і дитячий велосипедик. Вони переїхали в Вінниччину, вона забрала з собою той пакет. І силою Фейсбука вона дізналася, що є така людина, яка збирає це все. І вона мені написала, що я хочу вам передати свої речі. Вона розписала абсолютно всі прізвища, імена усіх своїх родичів. Хто їх ткав полотно, хто вишивав. Тобто це не просто річ, це вже частинка історії.
Поки немає музики, ну будемо надіятися, що щось буде чути, е, ви мені трошки розкажете про те, що сьогодні тут є.
Доти житиме в серці надія.
Це краса?
Це безпосередньо це моя робота, це сокальська.
Угу. Ну, це, е, хто раптом, хто не знає, е, оця чорна по білому вишивка і ті комірці. А жіночий комірець, правда, він ще такий, він є довший такий.
Так, є ще довший. У мене такий варіант. Теж робота моєї мами, це сокальська з вкрапленням.
Але я, до речі, дуже дивуюся, коли ви кажете, що люди віддають вам сорочки, тому що е, в мене є моєї прабаби сорочка полтавська, от дійсно я впізнала оце вишиття і крій, там крій такий специфічний, але я не уявляю собі, як можна це віддати.
І крій. Тому кажу, я... А як можна спалити?
Ні, спалити це взагалі не обговорюється, але віддати, як люди свої сімейні релігії від...
А як можна викинути? Е, ви знаєте, сьогодні до мене підійшло кілька людей і кажуть, у нас точно є, десь там на горищі. Але проблема Тому що немає драбини. Ми як знайдемо драбину, то заліземо. Маю неймовірну красуню Радехівщини. Ну, це, це, по-перше, тут незвичний крій.
Угу.
Тут е, це так швидше всього е, дівчача сорочка, бо вона е, така невеличкого розміру. І, але вона дуже так гарно закриває, тому що колись дівчатам, особливо незаміжнім, не дуже дозволялося показувати груди. І вона дуже гарно так тут закривається. І, власне, таку сорочку можна носити без будь-яких прикрас.
Ти сюди е, на книжкову толоку прийшла чи ви просто гуляли?
Е, Ми просто гуляли, але здалеку побачили, що тут двіж, і підійшли подивитися.
А як ти взагалі до читання?
Я дуже багато читаю і багато книжок побачила тих, які я зараз перечитую. За кордоном це вже таке, ну воно трохи приїлося. Вже сто раз таке бачили, сто раз такі ходи були, сценарні сюжети одинакові, і ти знаєш, що буде до кінця книжки, вже не цікаво. А в українському це цікаво, і плюс це так е, приземлено. Часто можна побачити щось таке, що ти бачиш в звичайному житті.
Угу.
Не класичне американське містечко, а от реально місто і район, в якому ти живеш. Досить цікаво. Ми жили в Запоріжжі, ми жили, ну, в багатьох містах України, бо переїжджали багато. І е, я вже можу точно сказати, що так, як тут, немає. Немає, щоб в маленькому якомусь містечку е, були книжкові толоки, були якісь е, заходи отакі. У мене вон племінниця Яна, вона ж теж бачила, і вона в Енергодарі жила, а воно не маленьке місто, це місто, виходить, атомної станції, це велике місто. І у неї, для неї це все вон з телефоном ходить, все підряд знімає, тому що вона в шоці, вона такого не бачила ніколи. Що просто люди виходили, просто показували, що вміють, що можуть, і це все продавалося, і проводились якісь майстер-класи. Це просто, ну це, о, це дуже круто.
Чи коли ти спілкувалася з авторами, е, таки е, більш актуальними, популярними зараз дитячі книжки, дорослі, проза, поезія, зможеш якийсь аналіз зараз зробити?
Е, ну, е, купляється гарна дитяча література. Я, до речі, поки спілкувалася з нашими майстринями країни хендмейд, то побачила, як хлопчик маленький біжить, десь років десять, і несе три книжки в руках. І це, це дуже круто, тому що діти хочуть гарних, красивих, ілюстрованих книг. І читається фентезі, дуже розходиться класно фентезі молодіжне, е, розходиться проза. Ну, поезія, вона, в принципі, завжди менше розходиться, тому що поезія, вона на поціновувача от саме поетичного слова.
Розкажіть, які враження від сьогоднішньої виставки, взагалі з чим приїхали познайомитися?
Прийшов, приїхав із книжками Львівської письменницької організації, з моїми авторськими книгами, автор вісімнадцяти книг. Ну, Червоноград для мене дуже важливий. Червоноград – одне із, одне із показових міст Львівської області, де люблять книжку. Попри, попри, попри свої недоліки, попри час. Але час дуже читабельний, тому що українська книжка єднає українців, українська книга і її автори завжди, особливо зараз, перебувають на передньому фронті боротьби із руським міром. От, і, і без української книжки, книжки перемоги не буде.